Об'єм торгів як інструмент технічного аналізу. Об'єм – це кількість покупок і продажів за вибраний період часу. Кожна одиниця об'єму відображає взаємодію двох людей. Один купляє крипту, інший її продає. Об'єм зазвичай відображається під графіком цін у вигляді гістограми. При спаданні ціни стовпчик об'єму червоного кольору, при зростанні зеленого. Зміна об'єму відображає настрій покупців та продавців і допомагає прогнозувати продовження тренду. Якщо об'єм зростає при зростанні ціни, це сигналізує про те, що тренд продовжиться і потрібно купляти. Якщо ціна виросла не суттєво, а об'єм більш ніж подвоївся, це значить, що наближається кінець росту. Ціна значно виросла, а стовпчик об'єму менший за попередній. Хана, кінець росту, втікайте з ринку, доки живі. Коли ціна і об'єм впали на панічному скачку, то швидше за все буде ще одне падіння, щонайменше до попереднього мінімума. Ціни суттєво падають, а об'єм нижчий за попередній. Шукаємо точку для покупки. Коли ціни ростуть, ті, хто недавно продали, намагаються знову купити, що підштовхує ринок ще вище, і це лякає тих, хто залишається в стороні, і вони теж заходять. Таким чином підйом сам себе підштовхує. Тенденція, що розвивається на зростаючому об'ємі, швидше за все продовжиться. Ріст об'єму показує, що збільшується кількість покупок та продаж. Заходь в закритий телеграм-канал та дізнайся, які ще індикатори використовують для прогнозу ціни.